Що нам треба? Ми будемо клеїти по зоні декольте. Ця аплікація вам підійде як для покращення лімфодренажу в цій зоні, для пропрацювання фасцій, так і для від нічних заломів. Цю аплікацію можна легко від двох до п'яти днів, зауважте, носити. Митися з нею так само можна, тільки після того, як ви помилися, просто добре промочіть тейпи для того, щоб вони не відклеїлися. Що ми робимо? Ми відміряємо від ключиці до залоз. Ось така довжина у мене виходить п'ятнадцять дев'ятнадцять. У вас може бути як більше, так і менше. Далі ми тут аплікацію можна робити як на три, на чотири. Чим тоньше ви зробите, наприклад, по сантиметру. Давайте зроблю по сантиметру і покажу вам просто алгоритм. Чим тонші будуть полосочки, тим кращий буде лімфодренаж. Чим товщі полосочки, тим краще буде теж лімфодренаж, тканина буде підніматися в будь-якому випадку, і, але розслаблення вже більше буде. Відміряли ось таким чином, відрізали горизонтально, і тепер ці полосочки ми перерізаємо вертикально, щоб розтяжіння було по вертикалі. Відриваємо підложечку нашу, якір ставимо під ключицею, тут ямочка така, да? Йдемо під ключицею вниз до молочних залоз. Розкладаємо, відліплюємо нашу полосочку. Трошки можете зробити натяжіння, знову ж таки, не тейпу, а тканин. Ось таким чином. І охайно розкладаємо без натяжіння по зоні декольте. Далі беремо другу, так само, тільки з іншої сторони. Тобто у нас аплікація така хрест-нахрест буде. Під ключицею відліплюємо натяжіння тканин і охайно розкладаємо наш тейп. Так, наступний у нас вже тейп йде під першою, відступаємо десь пів сантиметрів, але знизу його вже запускаємо, трошки відступаємо, але вже знизу. Натяжіння вниз і розкладаємо тейп без натяжіння.
Перевіряємо, щоб не було як е, зморшок на декольте, так і зморшок на тейпі, щоб вони гладенькі були, щоб вам було зручно. І е, четвертий так само вже паралельно другій полосці, але знизу. Відступили трошки і розкладаємо трошки натяжіння тканин, якщо вам потребує це, вам хочеться, і, і розкладаємо вздовж першого. Якщо у вас там коротший чи довший тейп, якщо коротший, то просто перерізати треба, якщо довший, то можете відрізати. Можете залишити, наприклад, в такому е, вигляді, можете, ще раз нагадую, полосочки самі, тут ми сантиметр зробили, можете півтора сантиметри робити. І далі після е, один, один йде, один, знизу йде два, два, то третя полосочка буде йти знову зверху. Від ось тут впадина, від цієї впадини відступаємо десь сантиметр і всі полосочки кріпимо. І від самих тейпів теж проміжок робимо. Відліплюємо натяжіння тканин і розкладаємо без натяжіння тейп. Ось. І тут, якщо ви вже на залози заходите, то тут вже можна відрізати. І, звісно, в мене вже немає нарізаних, третя буде знову зверху йти. Якщо ви далі хочете, наприклад, тут ще четверту, вона менша вже буде, то вона буде йти знизу. Тобто ем, чередуйте згори вниз, знизу до гори, згори вниз, але по черзі один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо вам сподобалися аплікації, ставте свої лайки, так сказати, і буду дуже вдячна за зворотній зв'язок і запитання, якщо є. Дякую за ефір, за витрачений час зі мною, на користь нам і нашому омолодженню. І до зустрічі. Бувайте!